Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Давно в нас виходило відео, за що вибачаюся, все нема часу, почалися жнива, багато роботи біля бджіл і не було, чесно говорячи, коли цим займатися. Сьогодні по проханню багатьох підписників завжди виникає при покупці маток, завжди виникає запитання, що з себе представляє лінія Карніки Зінгер С шістдесят чотири. Ми вже знімали неодноразово по цьому відео. І сьогодні на прикладі дев'ятої сім'ї, їй вже є одне відео, ми розкажемо і розберемо повністю гніздо, що воно на даний час представляє, залилася наша карніка, не залилася, як тримає гніздо, кількість розплоду, кількість меду. Скажу попередньо, з цієї сім'ї було відібрано чотири рамки розплоду і відібрано чотири, вибачаюся, дві повних пергові рамки, перги. І відкачано два гніздових корпусів. Зараз буде друга качка, і інтересно самому, що тут робиться, і інтересно для нас, підписників. Дивимося вулик. Маточка тут двадцять другого року, карніка Зінгер F один. Лінія С шістдесят чотири. Подтанцовка. Так, розбираємо сім'ю нашу, дивимося. Скажу, що в нас зараз по взяткові великих масивів соняшника не було. Було всього-навсього гектарів тридцять соняшника і гектарів тридцять гречки. Дивимося, що в нас робиться зараз в вуликах. Так, верхній корпус. Видно, що вже більшу половину запечатали. Ось така у нас вже красота. Так, зараз знімемо верхнього корпуса. Подивимося, що у нас робиться в другому корпусі.
Можна сказати, що корпус почти запечатаний. Так, поставимо його далі. Ух ти! Не є легкий. Ось так щось трішки побудували. Мед янтарний, соняшник з гречкою. Дивимося, що у нас робиться в другому корпусі. Глянемо крайню рамку і глянемо середню. З завтрашнього дня ми розпочнемо завершальну відкачку меду. Ось така печатка в другому корпусі. Рамочки долиті. Вони пару днів допечатають їх. Так, зараз поставимо корпус на корпус. Середню рамочку. Зараз виймемо середню рамочку. А отут, щоб з медом ті не будемо брати. Десь влізла в клешню. Ну, візьмемо середню. Показав крайню. Середня отак гарно теж печатана. Медок темний буде. Так. І інтересує, що робиться зараз в гніздові. Як гніздо залито, скільки розплоду. Зараз будемо дивитися. Повний корпус другий теж меду. У нас розпочинає цвісти золотарник. Я думаю, що ще вони піднесуть. Оп. Повний корпус чується по вазі. Так. Поки накриємо. Потім ми в обратній послідовності все зберемо.
Трошки подимемо. Погода у нас сьогодні не є дуже гарна. Був дощ, була гроза. Гніздо ми тримаємо десять рамок. Так. Дивимося. Мало їм місця, звичайно, можна було третій корпус ставити. Ця рамка зверху мед, повиходив розплід і засів. Повністю передивимося гніздо, щоб не виникало лишніх запитань, як тримає зінгер гніздо. На крайній рамці теж у нас розплід печатний. Бджоли, як бачите, самі. Досить багато. Трошки відставимо в сторону, щоб льотка їм перегородив. Дві рамки розплоду. Бо дуже виникає багато запитань, що карніка заливається. Ця підлита, розплід є. Поки, як бачимо, розплоду хватає. Ця теж рамка з молодим розплодом. Набудували трутня. Ми це все зберемо. Можна було їм ставити третій корпус. Поставимо цю рамочку в сторону. Там ще знизу набудовано. Я щось в розрахунку на те дивився, що ось такі язики. Теж розплідна рамка. Теж розплідна рамка, як бачите. Зараз я покажу ближче на камеру.
Це будемо вважати третя рамка розплоду, так як що, е, попередня була трошки підлита. Молода пчола і печатний розплід. Ось так. Як бачите, якщо давати їм місце роботи, нічого вони не заливаються медом гніздо, а тримають гарно гніздо. Дивимося далі. Трішки моя проблема тут, а зроблені за високі днища трішки, і під час взятків вони набудовують. Оце все. Маточка в ройовий стан не входила. Попередньо, як я вже казав, першу викачку взято тут два корпуси повних меду і дві повнопергових рамки. Четверта рамка розплоду. П'ята рамка розплоду, от який гарний розплід. Хочу достати язики. Ох, обірвалися. Бджілка є спокійна. Я сказав би, не на п'ятірку спокійна, але на четвірку з плюсом вона спокійна. Ось так. Так. Ця рамочка підлита метком. Ось стільки воску ще ми надерем. Ось так. Цю рамочку підлили. Вийшов розплід і підлили метком. У нас є поки п'ять рамок розплоду. Гніздо тримають вони. І шоста рамка розплоду. Ось така гарна.
Рівний гарний розплід з однієї і з другої сторони. шість. І ту я не рахував, але шість з половиною рамок розплоду. Крайня рамка тут медова. Ось так. Так, ця медова рамочка. Тепер збираємо в зворотньому. Я, зазвичай я так гнізд не, не розбираю, просто по проханні підписників, щоб е, розуміли і бачили, як вони тримають гніздо, скільки є розплоду. Розплоду вдосталь, не заливається повністю, порівняно як в мене була колись карніка пішиць і були пернера, які в цю пору виходили з соняшника свого часу було, залиті медом і залишалася зовсім невелика кількість бджоли на е, кінець сезону. Тут, як бачите, бджілок вдосталь. Буде відкачано ще два корпуси меду, а там будемо бачити. Можливо, ще піднесуть із золотарника щось. Розірвав їм гніздо. Гніздо в цій сім'ї оновлено на сорок відсотків. Тобто було дано. Так, ту рамку вставимо перше. Їм вощина. Ну, бачите, рамки, які є. Не є вони крепко темні. Вирвемо цього останнього язика. Бджілок досить багато. Що радує, в зиму піде досить крепка сім'я.
По кліщу трошки в цьому році розкажу. Як такого, зазвичай після відцвітання соняшнику дуже багато були такі роки, що прям було видно кліща на бджілках. Ходили одинокі з погризеними крильцями. В цьому році такого поки не замічаю. Так. О. Збудоражив їх. Ну нічого, показати треба було. Більше вас. Що далі буде робитися з такими сім'ями після відкачки меду? Зазвичай ми відкачуємо медок. Треба більше посадити їх. Виймаємо одну медову рамку з боку, ставимо заставну і даємо полоски від кліща їм. Так будемо робити і в цьому сезоні. Так. Повні корпуса бджілок і повні корпуса меду. Корпуса доволі тяжкі. Не важив скільки корпус, але можете прикидати. Два корпуси — це двадцять сто сорок п'ятих рамок. Все, закрили. Так, які можна висновки зробити? Що по зінгеру? Зимують гарно раз. Весняний старт ранній. Бджолопакети ми в цьому році зінгера продавали в перших числах травня. І хвости в нас, більшість стоять хвости, хвости е, мають зараз вже по другому корпусу і меду.
Взятки беруть на протязі сезону. Це можете подивитися в наших попередніх відео на прикладі цієї сім'ї. І сьогодні от вам повністю сім'ю розкрив, розібрав, щоб побачили. Доволі непогана бджола, на мій погляд. На цьому буду завершувати наше відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, запрошуйте друзів, знайомих, пасічників до перегляду наших відео. Обов'язково, хто ще не підписаний, підпишіться на наш канал. Постараємося е, викладати дуже багато цікавої інформації. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра!